Заслання Івана Карпенка Карого. Іван Карпенко Карий – видатний український драматург, актор і театральний діяч, який усе життя присвятив розвитку української сцени. Але його шлях до слави був нелегким. Одним із найтяжчих періодів у житті митця стало заслання, яке тривало 3 роки. У 1883 році російська влада звинуватила Івана Тобілевича у зв'язках з революційними колами та українськими просвітниками. Його вважали неблагодійним за те, що він підтримував українську мову і театр і допомагав людям, яких держава переслідувала. У результаті його звільнили з посади чиновника і відправили на заслання до міста Новочеркаськ під суровий нагляд поліції. Життя там було дуже важким. Йому заборонили виступати в театрі, писати п'єси та навіть листуватися з рідними без дозволу поліції. Щоб утримувати сім'ю, Іван Карпович працював палітурником і підручним у коваля. Але навіть у таких умовах він лишався сильною людиною. Щоночі після роботи він писав нові тексти, нотував спостереження за життям простих людей. Ці записи згодом стали основою його майбутніх творів. Саме під час заслання в нього з'явилися ідеї для відомих п'єс «Безталанна», «100 тисяч», «Хазяїн». У них він показав долю звичайної людини, жадібність, неправду та моральне приниження, які бачив на власні очі. Його твори стали дзеркалом того суспільства, у якому жив драматург. Заслання також навчило його бачити життя простих трудівників, селян і ремісників. Він сам відчув, що означає фізична праця і злидні. Цей досвід зробив його творчість справжньою, щирою і близькою до народу. Після 3 років заслання Іван Карпенко Карий отримав дозвіл повернутися в Україну, але залишався під постійним наглядом поліції. Він оселився на хуторі Надія, який став не лише його домом, а й осередком української культури. Тут він писав нові п'єси, приймав гостей і допомагав іншим митцям. Як висновок, заслання стало для Карпенка Карого тяжким випробовуванням, але саме воно зробило його сильнішим. Він не зламався, не відмовився від своїх ідей і довів, що справжній талант і любов до України неможливо знищити. Завдяки цьому періоду його твори стали глибшими, правдивішими і ближчими до людей.